Чому всі мовчать про ці смартфони? Тим більше, коли їх можна купити у форматі Б У за доступною ціною. Ми всі звикли до купівлі Б У техніки Apple, а тут оп, і Google Pixel теж починає популяризувати такий формат зі своїми моделями смартфонів. Давайте розбиратися, які основні переваги цих смартфонів та чи надійно їх купувати вживаними. Схоже, що Pixel на серйозній сходинці на шляху до слави і популярності смартфонів бренду Google. Поговоримо про основні характеристики Google Pixel. Ключовою особливістю Pixel є чиста версія Android без додаткових інтерфейсів виробників. Користувачі отримують операційну систему без попереднього програмного забезпечення або змін інтерфейсу. Це забезпечує швидке та безпечне оновлення і можливість налаштувати смартфон під свої вподобання. Відмінна якість збірки зі сміливими рішеннями дизайну, наприклад, вставка зі скла на тильній стороні, цікаві відтінки кольорів у моделях та витончена форма корпусу. Дуже важлива характеристика – віртуальний помічник Android Assistant. Мабуть, на сьогодні найкращий цифровий помічник. Google Photos дають дійсно величезну і могутню фотогалерею. Необмежене хмарне сховище даних також дуже корисна функція. Наявність режиму зйомки H D R плюс відразу підняло основну камеру Pixel на рівень вище конкурентів. Фронтальна камера також виділяється завдяки опції H D R плюс. Чудова якість відео з роздільною здатністю чотири ка і цифровою стабілізацією, великий вибір частоти кадрів. Ці смартфони не просто так називають камерофонами. Серед дуже корисних функцій можна назвати планомірний безболісний процес оновлення. Це дійсно полегшує роботу смартфона після кожного щомісячного оновлення. Програми та сервіси Google одні з кращих. Навіть користувачі операційних систем iOS користуються перевагами більшості з них. З мінусів цих смартфонів можна виділити ціну. Але в мережі магазинів гаджетів та техніки Жук знають, як виправити цей недолік. У нас можна придбати Б У смартфони Google Pixel за доступною ціною і без жодних побоювань на рахунок того, що це може бути ненадійно. Поки що у нас доступні дві моделі – Google Pixel шість Pro та сім Pro. Google Pixel шість Pro славиться своїм сміливим та цікавим дизайном. Гляньте тільки на ці кольори. Переваги моделі: шість і сім дюймовий AMOLED-екран з покриттям Gorilla Glass Victus і частотою оновлення сто двадцять герц, восьмиядерний фірмовий процесор Google Tensor, потрійна камера з головним модулем на п'ятдесят мегапікселів. Це швидкий та розумний смартфон з крутезною камерою на додачу. Pixel сім Pro – це пристрої, оснащені чіпом Tensor джі два. Варто розуміти, що Google Tensor – це насамперед не пікова продуктивність, а передові можливості в галузі навчання штучного інтелекту. Саме на цьому наголошує виробник. За заявою Google, швидкодія в цих смартфонів зросла на шістдесят відсотків, а продуктивність на двадцять відсотків в порівнянні з шість Pro. Крім того, всі підсистеми нового чіпсету отримали покращення, які позитивно позначаються в тому числі на енергоефективності цього процесора.
Покращення торкнулися розпізнавання мови. Є можливості перетворювати аудіоповідомлення в текст для Google Messages. Крім того, з'явилась функція «Чистий дзвінок». Вона відфільтровує сторонні шуми під час телефонних розмов. Також покращено роботу камери. Знимки стали кращими при нестачі освітлення, а їх обробка швидше. Розмиття фону дуже якісне. Ну а гляньте на цей витончений дизайн. Корпус моделі зібраний зі скла з алюмінієвими вставками і на цей раз без поєднання кольорів, на відміну від шість Pro. Чи безпечно купувати вживані Google Pixel? Так, тому що компанія Google не пожаліла сил та ресурсів, аби їх флагмани служили довго та надійно. Основна робота інженерів спрямована на вдосконалення вже працюючих систем та посилення безпеки, тому не варто хвилюватися про те, що цей смартфон швидко втратить актуальність. Google обіцяє щонайменше п'ять років основних оновлень Android та п'ять років виправлень безпеки. Напишіть в коментарях, чи наважитесь купити Google Pixel після перегляду цього відео. Я бажаю вам тільки вдалих покупок і до нових зустрічей! Па-па!